Наша любов та шана вам, жінки-матері, за дароване життя та надію. Наша любов та подяка вам, жінки, що бороните нашу землю та рід український. Наш низький уклін кожній матері, що чекає, вірить та молиться за своїх синів та дочок. Наша біль та скорбота з вами, хто втратив своїх дітей. Наша молитва з вами, хто чекає на щасливе повернення своїх рідних.
Моя доле, моя пісня, моя віра, цвіт, життя, тут калинова колиска, мамо, горлице моя.
Моя мрія, моя радість, мої думи, біль, журба, моя сонячно щаслива, мамо, мамочко моя.
Я піснями до тебе прилину, зелену руту посію в душі. Лиш дозволь зостатись дитиною, моя мамо, навіки живи.
Подарую тобі чисте небо, цвіт бузковий у ранковій росі, пригорну до серденька долоні, сил у Бога попрошу тобі.
Моя правда, моя сила, цвіт, колиска, хліб, вода, неосяжна і безмежна та любов, що ти дала, мамо. Я до віку твоє дитя. Дякую тобі.
Очі неба волошкові, твоя пісня крізь літа, ластівонько моя сива, ти нас з неба зігріва. Я в молитві до тебе схилюся, подарую світ долі квіток. Я любов'ю тобі посміхнуся, диво радість сплету у вінок.
Поруч тебе я завжди дитина.
І минають всі болі й жалі.
Прошу в Бога, ви будьте щасливі.
Просим Бога, щоб ви нам жили.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.